Привіт! Щось давненько не було вже відео по MySims, але ж потрібно її все-таки пройти або хоча б отримати всі п'ять зірочок, тому план отримати одну зірку на кожну серію. Сьогодні постараємось отримати другу, так що не затягую, починаємо. Ну що ж, почнемо ще один чудовий день. Так, я вже й забула, що тут потрібно було зробити. А, там до нас же ж новий житель приїхав, ходімо ще раз привітаємося. Точно, це ж Кенді, ми маємо їй побудувати клуб. Не хвилюйся, солоденька, все зробимо, все буде вищий клас. Далеко йти не будемо, побудуємо в центрі клуб. Чому б ні? Хто раніше завітав, той місце в центрі зайняв. І так, це виявилося складніше, ніж я думала. От що це за єрунда така? Що це таке і куди я його маю притулити? Скажіть мені, будь ласка. А ці колонки? Що за максі розмір? Куди я їх маю вчепити? Щоб це хоч якийсь вигляд мало більш-менш нормальний. О, а цей заборчик виглядає топ. Вікна добавити чи що? Хоча навіщо в клубі вікна? Це ж вам не кахве. Так, там має ж бути темно, світло музика, оцей клубний шар, тільки не тут, а всередині, та він буде тут. Ну, добре, щось ось таке вийшло, ніби норм. І так, Кенді Бренді, підійде такий клуб вам? Ей, ти куди? А побалакати? Або їй прям дуже сподобалось, і їй не вистачає слів, або навпаки, не хоче коментувати ось це, що вийшло. Очікувала на краще. Так, давайте зацінимо, що там всередині, і все-таки порозмовляємо з нею. О, смайлики. От піці сподобалось. Добро не лишаємо на вулиці. Тепер можу заходити. Ну, знаєте, трохи пустовато, але прикольно тут. По ідеї, вона зараз має нас попросити щось для неї зробити. Давайте порозмовляємо. Давай, Кенді, замовляй поробки, я готова працювати. І що ти там говориш, перекладач, поможи. Ви дійсно перевершили себе з клубом. Раніше мене пускали тільки на покинуті склади. Ого, навіть так, то можна було і не старатися. І все? Це все? Дівчино, ви мені більше нічого не хочете сказати? Ні? Жаль. І що ж мені робити? Я ж хочу працювати. Пішли хоч в бар підем, нап'ємося. Та нап'ємось, кажу, а не проспимося. Ти переплутала порядок дій, Арі. Танцпол, до речі, прикольно блимає. Ми як зайшли, то ніби він як не блимав. А, от в чому справа, тут вже нічка, можливо, тому Арі не отримала завдання. Ну добре, ходім до своєї хати. Ми завжди встигнемо поспати, тим більше ти, Арі, вже поспала в барі, так що давай краще обновимо інтер'єр твого житла. Що зробимо в кольорах, які більше тобі пасуватимуть? Ми там вже назбирали різні есенції, тому почнемо. Ну, фіолетовий – це прям те, що треба, а підлога – це ніби, знаєте, мармур.
Навіть якщо ні, я кажу, що мармур, значить буде мармур, нехай. Ну, тут інше щось підберемо, зонування так зонування. Не дивіться так, я не дизайнер, я не знаю, як там модно. Я художник, як так бачу. Ну добре, я навіть не художник, тому можете критикувати мене, але в коментарях. Так, до речі, не забувайте залишати мені коментарі, а ще вподобайки і підписуйтесь, звичайно. Там є така кнопочка зі словом «підписатися». Так, а поки я тут робила стандартне нагадування ютубера, то закінчила косметичний ремонт хатини Арі. І, до речі, викинула той диван, він трохи крінжовий. Ми сюди з Арі взагалі всю мебель замінимо з часом. Угу. Так, тут вже день, і я сподіваюся, що ми лише одну ніч там працювали, а то мало лі тут вже насправді тиждень пройшов. Ходім до Кенді, може вона вже надумала, що хоче. Вона спить? Серйозно? Нічка, мабуть, була весела. Ну, добре, зайдемо пізніше. Привіт, Квітка, що там вночі в клубі було? Була вечірка, мене не покликали, да?
Bibi Pop Uzi.
Вона з мене сміється чи що?
Mazu.
Так, староста, я хочу пожалітися. А ну-ка, йди сюди. Що ти мені олівці ці роздаєш? Я взагалі-то хотіла, щоб мені самбуку вчора роздавали.
Dada Fumi.
А, це тут наливають, Квітка, ти так би й зразу й сказала.
Bagorpa Wazi.
Так, сядемо відпочинемо, все одно без роботи, нікому нічого не треба. Як я ту зірку маю отримати, не розумію.
Tombalib.
Ну що, відпочинок це, звичайно, добре, але потрібно використати цей час з користю. Підемо поповнимо, мабуть, припаси чи що. До речі, знаєте, що в нас нічого не замовляла фіалка. Можна піти навідатись до неї, запитати, може, що їй потрібно. Можливо, якийсь стіл для спіритичних сеансів. Вона теж спить? Угу, понятненько, добре. Ловись, рибка велика і маленька, велика і маленька. О, проснулася ця діджейка. А ну-ка, а ну-ка, йди ну сюди. Щось про свої навушники розповідає, нам це не дуже цікаво.
Yibitinarkun Fru. Pinchonka Fru?
То що ти, що ти хочеш, батл? Ну добре, давай батл.
Woo!
Ти думаєш, це круто? Ну ти попробуй-ка отак, з правої наліво, туди, сюди. І головне тримати ритм. А оце рівень, а не оці твої видзігони. Ну, все, досить. І так, зрозуміло, хто тут виграв. Ходімо, мабуть, до готелю, запитаємо, чи ніхто не приїхав новий. А то з цієї діджейки толку. О, приїхав хтось. Нічого собі, який містичний мужчина. Так, і хто ж ви будете, пане? Та ти чого від мене тікаєш? Не тікай. Ти себе бачив? Це Арі має втікати від тебе, а не ти від неї.
Uh-huh.
Putochab.
Так, це сер Вінсент, шукач реліквій. Він науковець і вивчає давно минулі часи. І що ж ти хочеш, щоб Арі тобі побудувала?
Vivi Tichi. Vozin?
Так, він погодиться залишитись в місті, якщо ми побудуємо для нього музей.
Oh, Nika.
Добре, що там в центрі лишилась ще одна ділянка, є де музей побудувати. Вау, які тут прикольні предмети.
Нам для будівництва пропонують. Щось, знаєте, таке величне треба побудувати. Хм, ну, навіть щось вимальовується, але, мабуть, ця трикутна криша трохи все-таки псує картинку. Лицарі хай охороняють вхід до музею. Так, фараон, ти будеш над е, головними дверима, а ось ці дракончики будуть замість гаргулей. Ну, так як їх нам не надали. Вікна і решта колон, і можна вважати, що готово. А кольори мені і такі подобаються. О, а цей музей вночі виглядає гарно. Вінсент, це все для вас. Куди ти? Я хотіла зайти взагалі перевірити, як там всередині. Добре, я зайду так, ми не горді. Може, він побачить і повернеться. Пустуватенько, але теж нічого так виглядає. О, він побачив і повернувся. А чого найбільший скелет стоїть в нього в спальні, а не в центральному залі? Який він сердитий? Ти що махаєш руками?
Bostinata.
Що я без дозволу зайшла? Так було ж відкрито.
Wagaluchina kua.
А, ти хочеш щось замовити?
Yatona.
Ну добре, давай, записую.
E Tame.
Проси старче, чого тобі не вистачає.
Hmm. Bizarka.
Ну, він хоче нові експонати для музею.
You can work.
Стоп, я щось не зрозуміла. Тобі потрібні фальшивки? Тут не справжні релікти чи що? Чи в тебе музей умілі ручки? Ну добре, треба так треба. Побігли, пошукаємо потрібні нам есенції. В ніч це робити саме те. Спершу нехай ось це з черепком буде. Що за крапка? У нас не буде схеми? Ліпи, що душа забажає? Та я не знаю, що вона бажає. Хм. Йой, ви бачили це? Я можу ці речі не як кольори використовувати, а як речі? Нічого собі.
Оце так несподіванка.
Ото ми зараз, значить, щось наліпимо. Що там потрібно? Черепочки? Так, це буде якась ніби людинка, чоловічок такий. Тільки як йому якісь ноги вчепити? Ну, от що, що, що це таке? Я хочу ближче. Ну, бісиш! Нехай так. Як вам? До ранку ліпили того чоловічка, давай наступним. Тут е, я не хочу заморочуватися, зараз кирпичів наскладаємо і досить. О, нехай цей смурфик то все тримає. Так, так ж можна, да? Можна, супер. Ну все, майже ідеально, тільки ось це ще підфарбую, підправлю і готово. Отак. Ідемо нарешті поставимо йому ті найкращі експонати, які тільки могли бути в його музеї. О, це, мабуть, для них тут місце підготували. Так. І ось так.
Давайте глянемо, що тут є. Можливо, ще що йому добавимо, щоб якось цікавіше виглядав музей. А от і фараон. Іди сюди. Це теж не помішає. Ось. Ого, мені подобається цей клієнт. Відразу нове завдання має для нас. Так, давай розказуй, пишу. А, йому потрібне робоче місце. Угу. Добре, почнемо, значить, зі стола. І до вашої уваги ще трішечки, ще чуть-чуть. І стіл письмовий звичайний, прошу, готово. Далі крісло, ну, з ним я трохи переборщила, ну от я звідки знала, що ця схема це прям от такого шикарного крісла. Ну, головне завдання виконала. Так, ідемте віддамо Вінсенту його нові речі. Вставай, вставай, штанішки одівай, стіл і крісло забирай. Чого ти спиш? Отак спершу я поставила і думала прокатить, але ні. Це крісло не для стола, тому поставила збоку. Потрібно буде якось йому нормальне крісло зробити, а поки я вже залишу, як вже є. Солоденьких снів, значить, я пішла шукати нові завдання. Мені потрібна нова зірочка. Де їх знайти? Ну, підемо, мабуть, в готель, перевіримо наявність нових гостей і потенційних жителів. Привіт, баді, хтось новий є? Ні? Що скажеш? Нікого, значить, да? Ну, добре. Чи не добре? Староста нам знову олівці роздає, дякую, але поки Арі немає навіть що ними записувати, нових завдань не дають. Ходім знов до Кенді, можливо, вона вже надумала, що їй потрібно. Спить? Знову спить? Та хватить вже спати, кажи, що робити. Вставай, бо потрібна нова зірка. Нарешті, це що, музичний центр? Ну, як скажеш, побігли в майстерню, потрібно швиденько все зробити. Синій найбільше пасує, хоча ось тут, думаю, жовтий пасуватиме. Ще так і ось так, щоб завдання зарахувалось і готово. Так, вже розмістили його в клубі. І уявіть собі, Арі записує нове замовлення від Кенді. Угу, справи пішли вгору. Що там, що там? Ага, диван і столик. Недурно. Таке вмієм, практикуєм. Не тягнутиму час і відразу покажу, який в нас вийшов диван. Ось, ось такий. І столик теж. Ну, такий от. Вже ми такі робили нам додому. І так, вони вдало розмістилися в клубі. Юху! Ви тільки гляньте, скільки в неї радості. Оце дівчина радіє. Так, ура, ура, тепер я буду радіти нарешті. Ми все-таки отримали цю другу зірку. Все, тепер можна з чистим сумлінням закінчувати цю серію. Але пропоную по традиції все-таки заглянути в готель і подивитись, хто ж там приїхав. О, ви тільки гляньте, які цікаві персонажі. І вже в наступній серії ми для них побудуємо будиночки. Дякую вам за перегляд та підтримку. Гарного вам настрою. Чекаю на вас в коментарях та до зустрічі в нових відео. А це Арі вже почала обставляти свій будинок. Угу.